Для того, що я чекав, щоб воно приїхало. Реально.
Перфоратор. Якісний перфоратор. Безщітковий перфоратор. В кейсі дві батареї по 4 ампера. Тут можна і 7,5 ставити, і 5. Запросто насадочки. Все як має бути. АБС пластик, резина. Дуже потужний, розрахований долбити, сверлити, робити великі дірки, сверлити стіни.
Ну, тут навіть є і в наборі самі сверла. Так, які це у нас? Подивимося. Десятка. Десятка, вісьмірка, шістка. І долото. Зарядний пристрій. Що там пише про нього?
5000 ударів в минуту. Цей перфоратор видає 5000 ударів в минуту. Тобто це якісний, дуже потужний перфоратор. Знову ж гарантія 3 роки, дві батареї, кейс зарядне.
Клас. Уху-ху!
Працює добре, зручний, не треба кабелю, переноски.
Підсвіточка. Ну він не такий важкий, скажу тобі.
Не важкий, зручний, можна тримати одною рукою.
Ну, взагалі. Просто сверлим. Б'єм сверлим. І б'єм. Третя позиція.
До цього, щоб зекономити час, зразу показую бочковий. Це буде у нас прямий перфоратор, ну він рахується от прямий.
Угу.
Це буде у нас вниз, це буде бочковий перфоратор. Видає він так, 4400 ударів в хвилину. Це так само, але він розрахований більше долбити.
О.
Тобто пліточку там знімати, щось там, це буде навіть потужніший, я би сказав.
Ага.
Він тут плюс, бачите, ось тут для удару, щоб не бив у руку, щоб рука не уставала, не втомлювалась, є резинка.
Ага, є, да-да-да, резиночки. Знімає.
Не просто пластик такий, що дає, бо я бачив перфоратори, де тут просто є такий пластик, а насправді тут амортизації нема. Тут резинка з амортизацією, тут є амортизація. Включайте.
Так, чекай, розберемося. Стартує так помало. Це у нас на сверло і молоточок. Тепер. Опа. Є. Тепер тільки молоточок.
Ну, там працює.
Ну, він буде бити, так. Да. Це треба показати, треба уперти.
А, чекай, що це за штука?
А ну.
А це назад вперед виходить, напевно, да, воно?
Да.
Да. Назад вперед. Теж такий потужний.
Два. Два крутих у нас отаких перфоратора на батареї.